З повномасштабним вторгненням до Бельгії приїхало 60 тисяч українців.
Це Ковель.
Це Ковель, да.
Це Ковель в Брюсселі.
<laughs> Але не в Брюсселі, це до всієї Бельгії. Найбільше.
Ну, Ковель в Бельгії. Маємо свій Ковель в Бельгії по населенню.
Найактивніше, ну, в Брюсселі є кілька громадських організацій українських, але я би сказала, ну і там, звісно, ці демонстрації влаштовуються, там є активна молодь, переважно це все рухають ті, хто, скажімо, народився в Україні і приїхав уже в Європу там по різних навчальних програмах і залишився, наприклад. А активна діаспора є в Антверпені, це інше місто в Бельгії, яке багатше за Брюссель, тому що це портове місто, плюс це місто діамантів, і там дуже багато українців, їх значно більше, ніж в Брюсселі. І там є дуже активна діаспора, наприклад, там нещодавно відкрився магазин «Об'єкти». Це магазин, який відкрила жінка, яка вже народилась в Бельгії, але її батьки українці. І вона постійно підтримувала українську культуру. Вона вже, наприклад, 3 роки організовує демонстрації кожної неділі на підтримку України разом з пластунами. І вона відкрила магазин з українськими предметами інтер'єру, такими як килими «Гушка», як вишиванки «Етнодім». Тобто вона бере топові українські бренди в різних там сферах.